Вам поставили діагноз ерозія шийки матки, ви панікуєте, не знаєте, що з цим робити – лікувати, припікати, спостерігати, чи небезпечно це? Я лікар-акушер-гінеколог Савчук Вікторія Валеріївна. Ходімо зі мною, я вам розповім. Отже, давайте розбиратися, а не панікувати. Перше, що я хочу сказати, і саме головне, що ерозія шийки матки – це найпоширеніше гінекологічне захворювання, яке вражає жінок дітородного віку. Кожна друга жінка має це захворювання. І пам'ятайте, що ерозія шийки матки не дорівнює рак. Ерозія може небезпечна бути тим, що вона практично не проявляється ніякими симптомами. Перше, цей діагноз виставляється, як правило, під час огляду у гінеколога. Гінеколог оглядає жінку на гінекологічному кріслі, в дзеркалах. Для більш детального діагностики ми використовуємо метод ще кольпоскопію для того, щоб встановити, наскільки доброякісна е, дана патологія. Також для того, щоб виявити ерозію, чи, на, чи доброякісна вона, чи злоякісна, ми беремо ряд аналізів, а саме мазочок зі слизової оболонки шийки матки та мазочок на онкоцитологію. І так, ерозія може супроводжуватися декількома симптомами, а саме е, може з'являтися рясні, надмірні, кров'янисті виділення в середині циклу, турбувати болі ниючого характеру внизу живота, над лоном, при час сечопуску, при час статевого контакту або після статевого контакту. Можуть бути надмірні кров'янисті місячні, можуть бути нерегулярні місячні, які можуть бути пов'язані з ерозіями. Якщо у вас виникають такі симптоми, ви повинні негайно звернутися до лікаря-гінеколога. Але навіть якщо у вас немає ніяких симптомів і вас нічого не турбує, то ви повинні проходити гінекологічний огляд хоча б один раз на рік. Які ж причини виникнення ерозії? Це ранній початок статевого життя, надмірна сексуальна активність, інфекції, що передаються статевим шляхом, аборти, будь-які медикаментозні втручання чи хірургічні втручання на шийці матки і гормональні розлади репродуктивної системи у жінок. Як правило, ерозію лікувати не потрібно. До двадцяти чотирьох років це доброякісна патологія, яка потребує динамічного спостереження в гінеколога, а саме проведення мазочку на ПАП-тест або рідинної цитології і здачі мазочка на флору. Якщо ж жінку турбують симптоми, раніше перечислені, а саме виділення з неприємним запахом, болі низом живота, чи поява кров'янистих виділень, лікар-гінеколог призначає необхідне необхідне лікування, протизапальну терапію, противовірусну терапію, терапію, яка направлена на заживлення даної патології. Коли ж ми отримуємо аналіз онкоцитології, який не доб-, має тенденцію до недоброякісності, а саме виникнення ознак дисплазії, це патологія на шийці матки, яка є передраковим захворюванням, ми використовуємо такі методи хірургічного оздоровлення, як кріодеструкція, радіохвильова деструкція і лазерна деструкція шийки матки. В нашій клініці використовується радіохвильова і лазерна корекція шийки матки. Якщо ігнорувати ерозію, то може трапитися порушення місцевої мікрофлори в піхві, а це може призвести до запалення самої піхви і до запалення шийки матки, цервікального каналу. Це може призвести до виникнення навіть недоброякісної патології на шийці матки, і це вже в послідуючому призведе до раку шийки матки. Тому ще раз хочу підкреслити, що будь-яка сучасна жінка, яка хоче бути молодою, здоровою, щасливою, повинна з початком статевого життя відвідувати гінеколога щонайменше один раз на рік. Я розумію, що сучасна жінка не має часу здавати, сидіти в черзі, здавати декілька днів аналізи і тому подібне. Тому в клініці «Бодро» ми е, цінуємо час і своїх пацієнтів. Ми пропонуємо за один візит пройти повний гінекологічний огляд, що включає в себе обстеження в дзеркалах, проведення кольпоскопії, а також проведення ультразвукової діагностики органів малого тазу. Запрошую вас в клініку «Бодро». Записатися просто, можете по телефону або по сайту онлайн.